Я граю в стендофф 2 з моїм другом. І зараз ми будемо з ним грати в катку. І подивимося, чи я його зможу перемогти. Я не знаю, яку команду вибере він, терориста і спецназ. Він не знає, яку виберу я. Зараз ми з ним попереписуємося. Все. Вже він почав катку на снайперках. Я ненавиджу на снайперках, ребят, грати. Я взагалі не вмію на снайперках грати. Я дуже поганий на снайперках, але на петухах я файний, на снайперках ні. І зараз ми будемо грати. Інтересно, яку команду вибере він. Я б хотів вибрати терористів, але може він вибрав терористів. Так, він вибрав спецназів. Коротше, стоп. Він мене вбив зі снайперки. А ну. А я його дурнушу. Я беру таку снайперку. Він десь там, напевно, що. Я не знаю, де він взагалі знаходиться. Ну, але зараз ми проти нього. Я надіюсь, що я навчуся за цей ролик грати взагалі на снайперках. Він мене вбив! Як? Ну, звісно ж, він же файно грає на снайперках, а я ні. Коли закінчиться раунд, я хочу з ним пограти на нормальних оружіях, яких хочете. Він десь зараз побіг за мною на мою базу, але він навіть не догадується, що я тут. Я його торгечу. О, ні. Ну чесно, читер ти. Та бляха, він мене вбив. Зараз я йому покажу. Зараз я йому покажу, як мене обманювати. Ти. На ножах він, бляха. Так, я беру скоро нож. Угу. Ага. Ах ти, ах ти, ах ти, ах, ах. Як? Він просто щитерив. Він щитерив, я беру ніж. Якось його з ножа завалю. Він взяв пістолети. Ти.
Я йому на другий раунд напишу, би ми на снайперках не були. Би ми нормально, на яких хотіли оружие грали. Він мене просто вбив зі снайперки. Здорово. Привіт. Привіт, братан. На ти. На ти. Ах ти. Ах ти. Ох ти. Ах ти. Ага. Давай, давай. На. Він мене вбив. Він файно на снайперках грає. Я нуб на снайперках. Чесно, я вам скажу. Я нуб на снайперках. Не беріть мене ніколи на снайперках. На нормальних оружиях я вже от именно на петуху я дуже файно граю. Тому я в стендофф 2 грав багато раз. Тому я зараз його попробую з ножа завалити. Як? Ну от як він це зробив? Іди сюди. Тобі хана. Йома. Хана тобі. На ти. Та як? А, ну він читер! У нього чити є. По-любому. Це точно. Так, тихо. Я промахнувся! Я промахнувся просто. Як? Він відбіжав, йому повезло. Йому повезло дуже сильно. А, вот ти де. Ну, привіт. Тепер ти вже не виграєш мене. Та... Ну, тобі. Ти. Так, тихо. Нападаю на нього. Та, я його виграв. Цілюсь. Стоп. Там. Перестрілки чисто. З моїм другом. Я йому просто. Короче, я йду перезаряджатись. Ти, диви який. Давай, давай. Дай, що, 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 що? Він читер! Він читер! Та він читер! Ах ти! Іди сюди! Получай! Що? Що надо? На тобі. Короче, перезаряджаюсь. Перезарядка не така скора, я вам. Та ти. Він читерить і бере оружие, яке не можна. А я візьму теж таке саме оружие і все. От тобі називається. Він не просто завалив. Він не просто взяв і вбив. Взяв і вбив. Та ти. Какен?
Не шуткуй зі мною. Він читер. Він просто читер. Він читер, але я його завалив. Я не знаю як. Я беру калаш. Калашка. Калаш. Він мене вже виграв. Ну, звісно, що він не завалив, да, та-та-та-та. Просто постріляти можна. Але він не виграв. А знаєте, чому він не виграв? Він просто зачитерив і взяв оружие, яке не можна. Ми на снайперках грали. Я не винувата, що я просто йому у голову стріляв. Я сам в шоці був, як я йому чисто попадав. Я в шоці був. Але ну, у нього, напевно, у нього нема читів, просто він файно грає в стендофф 2. Я вже грав багато раз у нього, тому я тут знаю. І у мене тут є ящик. У мене тут ящик є. В принципі. У мене ящик є. Я хочу зараз свій ящик. А, ні. У мене є уже ящик. Уже. У мене немає ящика, тому що це мій аккаунт, який вже був. У мене тут отакі скіни. У мене 0 голди. І. Коротше. А, я йому написав той би. Пап. Я не знаю, на яке він оружие зараз буде, ну. Надіюсь, що на різних. Я не знаю. Тому ми починаємо другу катку. Він на першу катку виграв, тому що він зачитерив. Він просто взяв оружие, яке не можна. І все. Отак він. Отак тобі діла. Та-та-та. Поговори мені. Ти. Ну, він не завалив, це було очевидно. Пістолет. Пістолет. Все, взяв пістолет. Фух. Так, де він? Тихо. Він може бути де можна. Він може бути де хочете. Да? Угу. Так, я скоро беру собі якийсь нормальний пістолет. Я собі беру такий пістолетик. Інтересно, який у нього оружка?
Тихо. Десь там. Тому напад, напад. Угу. Такий смілий, так? Такий смілий. Він з пістолетів, я теж такі пістолети, пожалуй, візьму. Я теж такі пістолети візьму, знаю я його. На пістолетах він хоче. Ну тому я йому. Добре, на пістолетах. Як? Як він хоче? Я його ноль раз вбив, він мене один раз вбив. Зараз я його попробую вбити. Так. Треба бути обережним на цій карті. Я не знаю, де він бігає, і він не. По-любому атакуємо! Ми його поатакували і беремо пістолети, йдемо знову. Надіюсь, я його зараз затащу. Ще один раз уб'ю. Так, тихо. Угу. А, ой, як ти заговорив. Я не буду читерити, тому візьму два пістолети. Бо друге оружие нам брати не може. То беру пістолети і йду. Просто йду на смерть, так сказати. То ти. Та він! Та він просто! Ну ок. Ок, пацан. Хопа. Тепер ти не сховаєшся від мене десь. Я знаю, де ти можеш бігти. Та, я його вбив. Ну тут перезарядка не така скора, я вам скажу, але нормально. У мене 19 хп, він мене точно зараз вб'є. Ну я ж казав. Слухайте, я теж такий пістолет візьму. В принципі, я не читерю, тому візьму пістолет. Тихо. Я не знаю, де він бігає, і він не знає, де я бігаю. Ну, може, він знає, де я бігаю, але я не знаю, де він бігає. Він може бути там. Ага. Думав, що ти такий розумний, та-та-та. Ну, хоча нормально, нормально. Угу. Так. Ех, опа. Угу. Ну добре, ребят, вот такий у нас ролик получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Град. І всім пока-пока.